Ще однією із найбільш поширених проблем, через яку відбувається втрата тепла в квартирі або в будинку, є неправильна установка самого вікна в пройом. Тобто монтажники прийшли, побачили підвіконня, наприклад. Ну, вони перед, перед цим, звичайно, з клієнтом узгоджують це все, але ну, вони можуть просто не пояснити. Так як в даному випадку от просто вікно поставили на бетонне підвіконня. Е, можна помітити навіть, е, вони його поставили, наприклад, чітко видно піна, е, вона не є заробленою добре, і з тої сторони під, е, під водовідливом, під водовідливом так само стоїть піна. А можливо, навіть її вже там і немає. Тобто вона вже могла просто за допомогою птахів або, або просто сонця і вітру за декілька років просто звідти вилетіти. Ось незароблена піна пропускає повітря. Тобто, якщо поставити вікно, не обрізавши піну і не заробивши її, повітря під вікном, получається, або під підвіконням, буде поступати з, з вулиці в будинок. І люди часто викликають, кажуть, що в них проблема, що в них дує з вікна. І це проблема в ущільнювачі, наприклад, в, самі, в самому вікні або в створці вікна, що тут пропускає ущільнювач. А насправді, коли приходиш, дивишся, вікно сухе, ніякої роси ніде немає, ти нічого не відчуваєш, що звідти йде, але разом з тим, ну, прикладаєш, прикладаєш руку і чітко відчуваєш холод між вікном і підвіконням або під підвіконням. Тоді проблема в зовнішньому водовідливі, який неправильно встановлений, або підвіконня, яке всередині так само неправильно встановлене, не зароблена піна ніяким ні герметиком, ні клеєм, ні шпаклівкою, нічим. До речі, теж дуже класно видно. <laughs> Дивіться, верх вікна, да, там взагалі нічого немає. Тобто ні шпаклівки, ну нічого абсолютно. І там от просто, просто холодне повітря. Ось звідси, просто за вікном буде от сюди проходити через оцю щілину. То це вікно просто не зароблене. Холодне повітря запросто може продувати. При установці, якщо туди залита піна, вона має бути зрізана і замазана герметиком або заложена, як часто роблять пінопласт чи мінвата, відкоси робляться з неї для того, щоб не поступало холодне повітря всередину. А так вона, ну там сто відсотків нічого не зароблено, там просто щілина, можна всунути Ключ. Ну, ще зсередини люди, буває, от заклеюють там скотчем, наприклад, там, чи замазують герметиком зсередини. Зсередини це не дає того ефекту. Воно, можливо, не буде дути, але холод буде проходити однозначно. І мокріти буде, і цвісти буде. Тому що, ну, це має бути зовні, припинений доступ холодного повітря зовні. От, а якщо, виходить, ми це зсередини зробили, це те саме, що утеплити будинок зсередини, а не зовні. Тобто точка роси, стіна цвіте, ось, е, появляється грибок і такі от речі. Що немає досвіду роботи, наприклад, з тим самим пінопластом, мінватою для того, щоб утеплити відкоси, або видерти піну стару і перепінити по-новому, потім заробивши її ту піну, так само зашпаклювавши, ну, нас-, насправді це вже складно. Тобто це потрібно робити відразу, коли ставиться вікно. І, ну, як правило, люди як хочуть зробити це все за один раз. Монтажники приїхали, за дві-три години поставили вікно і поїхали. Людина думає, що це для неї дуже класно. Було декілька таких замовлень, особливо верхні поверхи, коли ти приходиш і людина каже, що в мене дує. В неї зсередини все красиво, шпаклівка, а ти зовні виставляєш руку, і в тебе рука залазить геть аж за вікно, тому що горобці просто з'їли піну. Пташки її їдять. Вони нею, ну, я не знаю, чи вона їм приносить якусь користь чи шкоду, але те, що вони її люблять, це факт. Або піна, або пінопласт. Мінвата ні, а піна і пінопласт, якщо зовні не зароблені, то пташки її просто виїдають. І буває таке, що приходиш, а вікно отак от просто шатається вже, тому що воно лишилося тільки на дюбелях, а вже в самої піни там, чи пінопласту, яким заробляють отвори між, між вікном і стіною, її вже просто немає. Тому самому, ну, це, ну, доволі складно, особливо в верхні поверхи це, ну, і небезпечно, і складно. Краще, щоб це робили майстри.